Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми останніми надходженнями до своєї власної колекції. Можливо, комусь це цікаво буде. Я особисто люблю дивитись подібні відео від других YouTube каналів, тому вирішив спробувати записати таке і власне відео. Отож, чим мені вдалося поповнити свою власну колекцію за останній час? Отож, перша моя монета – це захисниці. Можливо, ви вже знаєте, що це мій топчик особистий. Як я згадував раніше, у мене був такий період з сімнадцятого року по двадцять третій я не збирав монети. І ось тепер мені, окрім того, що потрібно, окрім нульових років, яких в мене була недостача, мені потрібно збирати іще і ці роки. Я вважаю цю монету одною із кращих взагалі по дизайну. Мені подобається рішення з тамподруком, воно виглядає дуже навіть оригінально, гарно і його в міру. Чого я не можу сказати про наступну монету. Наступна монета із серії Флора і Фауна Марена Дніпровська. Така ось монетка. Люблю я цю серію. Але, але мені не подобається кількість тамподрук. Мені на вигляд здається, ніби на цю монетку наклеєна якась наліпка така. І, як на мене, це чересчур багато. Ну, я вже говорив в якомусь із своїх відео, що я е, люблю тамподрук в міру. Інакше мені монета здається дуже схожою на якийсь е, жетон. Тому... Але все одно вона варта того, щоб бути в колекції. Особи... Особливо для поціновувачів серії Флора і Фауна.
Знаєте, що мені не подобається на цих е, тамподруках? От, що вони, власне, взагалі не рельєфні. Можна бачити, що вона просто гладка і на неї нанесений е, малюнок. Якщо взяти перші монети з тамподруком, та ж дрохва, я бачив фото від людей, які е, стирали цей тамподрук, і в принципі там був е, звичайнісінький такий рельєф. Якщо навіть стерти е, цю ж дрохву, то вона так і залишиться неушкодженою і буде виглядати гарно навіть без тамподруку. Чого не скажеш уже про нові монети. Нові монети вже не мають такого рельєфу. Можливо, то був пробний такий експеримент, що монета мала рельєф, але хто вже тепер точно це може сказати. Я, в принципі, думаю, що в майбутньому я ще хочу зняти відео про це, саме про тамподрук. Можливо, щось цікаве зможу розказати. Можливо, ні. Побачимо. Це друга така монетка. Наступна монетка – це астрономічна обсерваторія Львівського університету. Теж така монета. Я її не купував, я її виграв в одному з конкурсів. У мене, здається, не вистачає однієї з, з обсерваторій. Їх взагалі, здається, три на сьогодні. Дві у мене є, однієї не вистачає. Наступна монетка – це шістдесятиріччя запуску першого супутника Землі серії «Космічна Україна». Така монетка. Чесно кажучи, мені здається, її можна було зробити набагато крутішою. Ну, у всякому разі, аверс із тамподруком. Чесно кажучи, мені не дуже подобається теж цей тамподрук. Ну, не те, що я розумію, що, в принципі, ну, зрозуміло, що там має бути зображене, але можна було її перенести більш вдало, на мою думку, і гарніше. Ось така монетка. Наступна монетка, яку я також, до речі, виграв е, в одному з конкурсів, це Агатангел Кримський. Мені вона досить таки подобається.
Вважаю, досить таки гарний дизайн. Також я все ж поповнив свою колекцію і конем Пржевальського. Це найдорожча монета в цій підсерії. Очікуємо в двадцять п'ятому році на виход лося із цієї серії. Нагадаю, що лелека, кінь, рись та ведмідь уже вийшли. Ось не вистачає лише лося та зубра. Така гарна монета. Я дуже люблю цю підсерію і хочу зібрати всю серію, коли вона вийде. Але знову ж таки, як ми бачимо, рельєфа, на жаль, під тамподруку немає. Хоча мені що подобається в цьому тамподрукі взагалі цієї серії, от такий перехід а, кольорового в метал сам. Воно гарно виглядає. Мені подобається ще, от в коні такого немає, але в наступних монетах вже є, коли там десь трохи частина трави зелененька. Це дуже гарно виглядає. Дуже класна монета. Поки ми очікували на план ен бе у, всі гадали, яка ж монета вийде наступна із серії Чорнобиль відродження, і були здогадки, що це буде зубр. І, відповідно, були такі думки, що зубр подорожчає. Тож я купив і зубра, але купив не за те, що він подорожчає. Ну як, е, частково від цього. В принципі, я і так зараз е, намагаюсь давати перевагу саме монетам серії Флора і Фауна. Хоча в мене другі стояли на черзі монети, які я планував купити, але оскільки була така ймовірність, що зубр може піти в ціні, я посунув зубра у списку на е, найближчі місця того, що я планую купувати. Ось така гарна монета, вона в гарній якості.
Знайти е, монети двохтисячних років до дві тисячі четвертого року дуже навіть нелегко. Я зараз е, ще шукаю наступні позиції, що мене цікавлять, і це не так просто, як виявилось. Або ж як мені здавалось на перший погляд. Дуже гарна така монета також зубр, що поповнила мою серію Флора і Фауна. Наступна монета із цієї ж серії — це морський коник. Він же коник чорноморський. Мені вона прям дуже-дуже подобається. І теж знайти її в гарній якості було дуже навіть... Хоча ні, ну, в принципі, цю монету було трошки легше знайти. Але от краба я ще шукаю в гарній якості. Тому що всі варіанти, що мені пропонували, вони досить таки поношені. Монета виглядає вживу трошки краще, ніж е, передається камера, тому що є потертості на самій капсулі. Але в цілому це гарна монета, тим паче для е, своїх років. Нагадаю, що монети до дві тисячі четвертого року не випускав Національний банк у капсулах. Вони були в ролах або в мішках банківських, тому монети до четвертого року дуже важко зараз знайти в гарній якості. Наступна монета називається До новорічних свят. Вона мені прийшла однією з останніх. Вона мені також подобається. Я взагалі люблю цю всю різдвяно-новорічну тематику. У мене її ще не було. Чому я її купив саме зараз? Ми розуміємо, що зовсім скоро на свята вона, скоріше за все, піде в рост. Тому, хоча я і збираю певні там серії, так, але інколи потрібно робити винятки для тих монет, які можуть дуже піднятись в ціні. Також я планував купити е, сторіччя поштових марок. На той момент, коли я планував, вони були ще по п'ятсот гривень. Але їх штучно розігнали, буквально там за пару днів її розігнали, і зараз ціна вдвічі більша. Що стосується там подрука, то ця монета теж є нерельєфною під нею.
Мені попадалися зображення із стертим тамподруком, і виглядала вона без тамподруку недоречно взагалі. Ну і наступна монета, яку я вам покажу, прийшла до мене ось на днях. Це монета Абсолютний. Це монета, яка, звісно ж, не присвячена Усику. Тож зрозуміло, що тут Усика ніде немає, ніхто не може подумати, що тут може бути Усик. Чесно кажучи, мені дуже не подобається така традиція, коли Національний банк порушує свої ж правила і всякими обхідними назвами присвячує монети людям, які на сьогодні ще живі і дай їм Бог здоров'я жити побільше. Але правила є правила, і мені здається, це неправильно. Що стосується цієї монети, то я б не сказав, що вона мені також чимось дуже подобається. Дизайн досить легенький, мені здається, його робили дуже на швидкоруч, так як, власне, ця монета і вийшла неочікувано, не по плану в останній момент. Але є люди, кому вона досить таки подобається. Що стосується до самого аверсу, то він мені е, взагалі не подобається, схожий на якусь цинкову десятку. Вже не пам'ятаю на яку, але десь, десь мені це щось нагадує. Ось така монета поповнила мою колекцію останньою на сьогоднішній день. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, чи потрібно взагалі ще знімати такі відео. Я постійно щось експериментую, пробую якісь нові формати. Тому якщо вам не подобається, також пишіть коментарі. Я буду звертати на це увагу і буду робити певні висновки. Дякую всім за увагу!